Привіт, малята, хлопчики та дівчатка! Пропоную сьогодні пограти в рухливу гру "Літо прощавай". Малята, уважно слухайте та виконуйте рухи. Домовились? Малята, якщо вам влітку було дуже весело, то ми плескаємо в долоньки. Ось так. Всі-всі плескаємо. Я сподіваюсь, літо дуже добре було і веселе. Плескаємо ще. Молодці. Якщо їздив у село, тупни ніжкою ось так. Зараз подивимося, хто в нас був в селі. Як на морі побував, вище ручки підіймай. Ось так. Якщо плавав в річці, в морі, хвилі покажи чудові. Якщо вгори підіймався, вправо, вліво нахиляйся. Ще раз, вправо, вліво. Молодці. Коли друзям посміхались, вищі ніжки підіймайте і стрибайте, стрибайте. Ось так. Ой, які ви молодці. Так, малята, сьогодні ви були молодці. Дякую вам та до зустрічі!